Вітаю вас, малята! Сьогодні ми святкуємо незвичайне свято – День доброти. Це унікальне свято, яке допомагає людям проявити тепло і доброту. Доброта – це найбільша цінність, яку не можна купити. Її треба виховувати змалечку. Треба навчатися робити добрі справи і не чекати за них винагороди. Вони повинні дарувати задоволення самі по собі. Тож сьогодні, малята, пропоную зробити добру справу і подарувати своїм близьким букет повітряних кульок, який неодмінно підніме їм настрій. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Якщо пальчики сумують, доброти вони хотять. Якщо пальчики заплачуть, хтось образив, значить, їх. Наші пальці пожалієм, добротою їх зігрієм. Тепер наші ручки готові до роботи. Малювати нам допоможе пластикова кришечка та серветочка. А ще нам знадобиться аркуш паперу, олівець, фломастер, пензлик, водичка та фарби. Для початку ми обведемо нашу ручку і зафарбуємо її бежевим кольором.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати.
Тепер ми беремо пластикову кришечку, обгортаємо її серветочкою для зручності і наносимо на неї фарбу того кольору, який вам подобається. Це буде штампик для малювання повітряних кульок.
Завжди друзі виручать, це і є доброта. І на свято доброти всі приходьте ти і ти, і ти, хто навчився літать і хто не навчився, полетимо просто так. Треба посміхнутись просто так, щоб дістати зірки. Треба стати
А щоб наші кульки були веселі, ми намалюємо їм оченятка та посмішки. Намалювати їх можна фарбою або фломастером.
ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться. Завжди друзі виручать, це і є доброта.
А тепер ми зберемо всі ці кульки і подаруємо нашим рідним. Адже світ стає чистішим та світлішим з кожним добрим вчинком. Дякую вам за увагу. До побачення!
Це і є доброта.